Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні хочу сказати вам кілька слів про важливу подію. Це глобальний саміт миру, який відбувся в кінці минулого тижня. Знаєте, чому про це говорю? Бо немає жодного дня, щоб українці, де би їх не зустрів, там, на заправках, на роботі, на зборах, на сходках, всі люди просто дивуються. От чому? Ну чому світ не згуртується всі разом і не зупинить оцю диктатуру 21 століття? Ну реально, диктатор, сатана, нелюд, це в одній особі, це все про Путіна. Хоча дивуватися тут, в принципі, мало чому. Цю ідеологію він прищепив вже цим німим рабам, усім росіянам. Там, куди не глянь, ну, космонавти. Естественно, сумом можемо зазначити, що ООН і інші організації з цим самотужки не змогли справитися, і це факт. Тому президент і зініціював величезний міжнародний захід. Це глобальний саміт миру, в якому взяли участь представники 101 країни, вдумайтесь, 101 країни. Ви тільки уявіть, яка робота пророблена керівництвом нашої країни. Ну, це тільки кажеться. А якщо вдуматися в це, то це, ну, нереальну роботу провело керівництво нашої країни. І ось саміт відбувся. Сказати, що у мене були якісь ілюзії, ну не скажу, я думаю, що і у вас їх не було. Ну, не було ілюзій, що він вирішить відразу всі, прям всі питання. Тобто всі 10 пунктів формули миру президента Зеленського. Тобто іменно української формули миру. Тут є головна така мета, потрібен початок, початок реального шляху, а не якісь там підкилимні розмови, типа Мінських угод і всього остального. Це тільки до Мінських угод схиляв іще й буде схиляти Путін і його поплічники. Якщо чесно, я особисто вражений результатом, просто вражений. От ви тільки вдумайтесь, у глобальному саміті взяли участь представники більшості країн нашої планети із усіх куточків, дуже різних країн. Але всі вони підтримали Україну. Всі вони зійшлися на одній думці, що не можна так от просто взяти і захопити частину незалежної країни, і потім, як ні в чому не бувало, заявити, що ця територія належить Росії. Ну як так? 21 століття. Захотів, прийшов, забрав, сказав, все наше. Ну як так? І всі, хто зібрався, засуджує агресію Росії. І головне, не тільки засуджує агресію, а й підтримує вимогу припинення війни. І це є перший крок до справедливого миру. Більш того, що цей крок ґрунтується на статуті ООН і базових принципах міжнародного права. Так, які ж підсумки саміту, якщо будь по-простому і конкретніше? На саміті учасники саміту згодили спільну позицію по трьом питанням. Перше – це продовольча безпека. Мені, як фермеру, це немаловажний фактор, тому що продовольчу безпеку не можна використовувати як зброю. І це факт. Друге питання – це ядерна та енергетична безпека. А це значить, що рашисти мають вивести свої війська та техніку з окупованої Запорізької атомної станції і припинить використовувати як військову базу. Так діють, як діють рашисти, діють тільки дикуни і терористи. Це тільки вони можуть знищувати нашу енергетичну систему. Але, знаєте, скажу вам, скоро цьому буде покладено край. І ще один дуже важливий такий пункт – це звільнення всіх полонених, депортованих українців і українок, дорослих і дітей, яких вкрала Росія. Вкрала, взяла і викрала, просто викрала наших людей. Скільки матерів, дружин, скільки сімей їх чекають. Вся Україна їх чекає. Як сказав президент Володимир Зеленський, що другий раунд саміту вже матиме конкретні рішення щодо миру. І це, я вам скажу, не за горами. Це не рік, два, три, це місяці. Да-да, він буде вже за декілька місяців. І матиме так само глобальний масштаб.
Так що нам остається тільки працювати, не розслаблятися і допомагати, хто чим може, Збройним силам України. Спомните мої слова. У нас, побачите, от скоро буде дуже багато позитивних змін. Вони змінять ситуацію. Бо ближчим часом будуть матеріалізуватися багато рішень наших друзів. От дивіться, у липні Україна отримає 1,5 мільярда євро, а до кінця року ще 50 мільярдів доларів. Ви спитаєте, що це за гроші? Розказую. Ці гроші – це прибутки від заморожених рашистських активів. Наші європейські друзі передадуть нам ці кошти зараз, бо вони нам дуже потрібні. А їм вони будуть погашати за рахунок майбутніх прибутків, отриманих від заморожених російських активів. Ці гроші підуть в основному на військові потреби і 10% десь плюс-мінус на відновлення. Головне, щоб не ці гроші. Рашисти, я думаю, це не тільки моя думка, мають заплатити за кожен злочин нашій любимій ненькій України. Вони там розказують, що не при ділах, мені до чого. Ну, всі ж ми чудово розуміємо, що до чого. Нічого цим падлюкам не минеться. Головне, що ми, український народ, віримо Збройним силам України. Ми віримо нашому президенту, а тому варіантів у нас небагато. Все буде добре, все обов'язково буде Україна. Що я хотів наостанок іще сказати? Хотів ще сказати по темі, на якій зараз хайпують опозиційні політики. Ну і звісно ж, що одна з таких борців за народ – це бабушка Юля Тимошенко. Ви знаєте, складається таке враження, що якщо Юля Тимошенко виходить на трибуну і розказує, як нам жити далі, це значить, скоро будуть вибори. Ну це ж лише раз заспокоює те, що значить скоро закінчиться війна. От і знову вилізли ці недо, я не можу їх по-другому назвати, ну, збиті льотчики. Не знаю, як їх назвати по-другому. Сьогодні на вухах треба стояти, щоб вижити.
А вони розказують, як нам треба по тарифам жити. Я вам говорив і говорю, я не сторонник, щоб піднімалися тарифи. Я вам говорив і говорю, що приводив приклад, що якщо хату розбили, то повинен той хазяїн ремонтувати, а не держава. Але на сьогодні я впевнений в тому, що якщо піднімають тарифи, то це робиться для того, щоб зиму ми перезимували, а потім розбиралися, хто прав, хто винуват. Я не хочу, щоб настав той час, коли ми будемо говорити, давайте ми заплатимо і по 10, а електроенергії не буде. От до чого я. І тут на цьому знову ж, як завжди, починають піаритися всі, кому тільки не лень. От тут вилізла з нафталінового мішка, як чорт з табакерки, баба Юля, і давай заливати своєму дусі. Ну, їй же це все до глибини душі знакоме, тому що як красти електроенергію вона знає, тому вона ж, ну, знає ці всі плюси і мінуси. Соромно тільки одне, що таке колись було прем'єр-міністервою, все те, що вона говорить, на голову не налазить. І саме головне, що вона не говорить нічого нового. Заїжджені теми, як завжди, брехня. От просто махає папірцями, знаєте, таке враження, що вона ще з 2004 року заготовила їх і не розуміє, що міняються роки, міняються ціни і все остальне. От просто помахала папірцями незрозумілої давності. Мабуть, ще коли дівкою була, дістала їх і розказувала, що собівартість електроенергії коштує копійки, а влада здирає з народу. Ну, заїжджені теми. Треба молитися Богу, щоб було те, за що платити, щоб було світло. І як це зараз зробити до зими, а не згадувати про дешеву радянську ковбасу, коли не буде світа і ти готов буде заплатити любі гроші, якби її очки включили. Після війни будемо розбиратися, хто прав, хто винуват. Повірте, це буде. Про це мова не зараз. Ось подивіться, що говорить спеціаліст. Не заангажований спеціаліст, який має відношення до енергетики і добре знає питання. Я говорив з ним.
Ну, це не та, що крала на електроенергію ще замолоду, на чому вона розбагатіла, хоча, до речі, ну, її важко назвати олігархом, тому що в неї немає ні квартири, ні хати, ні машини. То по зрівнянню з нею я буржуя, вона бомж. І так як краде Юлія Тимошенко, це треба ще навчитися. Нічого в неї немає, зато все є. Так ось, що ж кажуть спеціалісти з питання енергетики? У собівартості енергетики, електроенергії, є три складові. Власне, перше – це сама генерація електроенергії, її передача магістральними лініями від генеруючих компаній і її розподіл між споживачами. Що конкретно говорять спеціалісти? Ціна 2,64, яку ми ще до вчора платили, давним-давно вже не відповідає фактичним затратам. І це є політичне питання. Я вам наведу маленький приклад на нашій ОТГ. В нас вода також не відповідає тим затратам, які є на сьогодні. Але це політичне питання. Ми допомагаємо, ми з бюджету виділяємо субвенції для того, щоб перекривати, покривати затрати. Ми розуміємо, що людям важко. Так і тут реальна собівартість електроенергії за найскромнішими підрахунками втричі вища. Так це в мирний час. А тут треба ще й відновлювати. Ви бачите, скільки рашисти розбивають інфраструктури по енергетиці. Рішення, яке прийняла влада, непопулярне рішення і спрямоване не на те, щоб нажитися, а вижити. Країна і люди вижили, щоб могли вижити всі. І тут знову і знову геть дешевий популізм, на чому всі починають піаритися. Разумкови, Гончаренки, Тимошенки і вся оця та їх по-другому назвати не можу. Але хочу звернутися до вас, люди. Не вірте брехунам. Не вірте. Закінчиться війна. Всіх розставимо на свої місця. Всі знайдуть своє місце. А сьогодні є закон, і його треба дотримуватися. Не забувайте вимикати, де не треба світло, не вмикайте кондиціонер. Наші діди і баби знали, що таке кондиціонер. Ні, так і ми потерпимо. Нічого страшного. Не ще не таке проходили. І це пройдемо. Тому все буде Україна. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!